Що таке супутник Притули і, власне, з чим його їдять? Давайте розберемось. На фоні того, що Сполучені Штати Америки сказали про те, що зупиняють допомогу та розвідку, Франція сказала, що надасть свої можливості для військової розвідки. На цьому фоні також актуальним знову стало питання того, що Притула за 600 мільйонів гривень українців купив колись супутник. Головне управління розвідки сказало, що використовує цей супутник. Але насправді компанія, яка надає цей супутник, ICEYE, є фінською компанією-стартапом, абсолютно не військовою, і захист даних ніяк не відбувається. Що правда? Правда те, що ми отримали цей супутник в оренду до кінця його функціонування. Однак на Україну, на космічне агентство, ніхто його не переоформив. Скільки насправді було витрачено коштів, ніхто не знає. Колись президент Зеленський сказав, що треба запустити на 30-ту річницю незалежності наш супутник Січ. Однак діючий віце-прем'єр Уруський закладав і забув. Потім його звільнили, про супутник також всі забули. Ну і, власне, що зараз відбувається з тим супутником Січ, ніхто не знає. Правда лише в тому, що компанія ICEYE надала сузір'я своїх супутників для того, щоб всі закрили очі на питання пожиттєвої оренди, а не власності. Отже, супутник ми маємо, знімки отримуємо, скільки коштів витратили, не знаємо. Франція та інші країни зараз будуть допомагати з військовою розвідкою, бо США відмовились. Але питання супутнику, який купив Притула, залишається відкритим.